Привіт-привіт, мої маленькі гномики! Стало тише в лісі, в гаї. Хто ж це по землі ступає? Чи не здогадались досі? Це ж до нас приходить осінь. Дітки, яка ж осінь? Щедра, дощова, мила. І давайте ми з вами вивчимо віршик про осінь за картинками.
Королева осінь всіх до столу просить. Всіх без винятку частує, для зими запас готує.
Давайте повторимо віршик ще раз.
Королева осінь всіх до столу просить. Всіх без винятку частує, для зими запас готує.
А тепер повторимо віршик повністю.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує.
Молодці, дітки! Сподіваюсь, у вас все вийшло. А я буду чекати відео вивчених віршів. До нових зустрічей, малята!